Найгірший у кар'єрі матч Гвардіоли. Евертон впевнено розбив Ньюкасл. Трагікомедія Тоттенхема, слабкий матч Брентфорда та Ярмолюка. Манчестер Юнайтед виніс Челсі при непоганій грі Мудрика. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо виключно про тур англійської прем'єр-ліги, котрий був от вівторок, середу та четвер. Перед стартом обов'язковому порядку ставимо лайк, оформляємо підписки, якщо досі не підписані. А якщо ви досі не підписані і не хочете, то скажіть мені про це в коментарях, напишіть мені причину, будь ласка. Давайте стартувати. Одразу починаємо з матчу Тоттенхема та Вестхема. Тоттенхем програв вдома з рахунком один два. Я не збирався говорити про цей матч. Цей матч тік до перемоги Тоттенхема. Домінація на м'ячі, створення моментів, контроль, жодних проблем бути не мало. Плюс не хочеться навантажити вас своїми якимись проблемами внутрішніми, так, тоттенхемівськими. Але те, що трапилось на Хотспур Стедіум, на голову не налазить. У команди Постекоглу нарешті повернувся основний центральний захисник Крістіан Ромеро. Він відкрив рахунок в цьому матчі, і він дуже добре захищався проти будь-кого, хто траплявся на його шляху. Але коли Ромеро забив цей перший гол, я навіть не потішився, рівно тому, що в попередніх чотирьох турах Тоттенхем також забивав першим і програв три з цих чотирьох матчів. Перший гол Тоттенхема нічого не означає. Потрібно забивати другий і, принаймні, призакривати гру. Тоттенхем цього не зробив, дав шанс Вестхему і понеслося. Вестхем Девіда Мойса – це команда абсолютно реготна, не вміючи грати у позиційний футбол. Брайтон не дасть брехати. У серпні молотобійці виграли на виїзді з рахунком три один, при тому взагалі не володівши м'ячем і атакувавши фактично кілька разів за матч. Матчі проти Тоттенхема було все набагато гірше. Обидва забитих м'ячі Вестхема – це шалені привози від оборони Тоттенхема. І це при присутності Ромеро, і це без помилок Ромеро. Я не хочу і не буду тут щось детально розбирати, це занадто боляче для мене. Перший гол – це два рикошети, другий гол – це дитяча помилка Удоджі і розстріл від кількох гравців Вестхема. ікс джі Вестхема в цьому матчі більше, ніж Тоттенхема, але рівно тому, що і Ворд Праус, і Боуен пробивали по воротах Вікайо з кількох метрів без жодного супротиву. Там ікс джі, блін, майже одиниця, напевно. Програвши цей матч, Тоттенхем став першою командою в історії А П Л, котра не змогла виграти п'ять ігор поспіль, незважаючи на те, що в кожному з матчів вела в рахунку один нуль. Також це перша команда в історії А П Л, котра програла три домашні ігри поспіль, незважаючи на те, що в кожному з цих матчів вигравала з рахунком один нуль. Це неможливо пояснити раціонально, це неможливо скласти вкупу і дати вам якусь аналітику, причину, конкретний факт. Це якась трагікомедія, прокляття. Я не знаю, як це взагалі можна пояснити. Ще недавно Енджі Постекоглу став найкращим тренером місяця в А П Л три місяці поспіль, що є рекордом історії цього шаленого турніру. Тоттенхем був лідером, мав якісь амбіції, але матч з Челсі все зламав.
Травми, дискваліфікації, поломки. Зараз вже пішов навіть і не фарт. Чому не фарт? Тому що матчі проти Астон Вілла та Вестхема якраз на це і можна списати. Ще біль також у тому, що ця поразка з Вестхемом трапилася у мій день народження. Так, я сподівався, що бодай на моє свято шпори зможуть реабілітуватися, повернутися на якусь переможну ходу, тим паче проти такого суперника. Але ще раз, володіючи м'ячем, володіючи ініціативою, команда Постекоглу зуміла з Вестхемом, що не так часто буває, втратити перемогу. Коли ти забиваєш молотобійцям перший гол, далі граєш на контрах, швидких відривах і все спокійно несеться. Коли ти пропускаєш з ними двічі, коли ти програєш по ходу, вже важко зламати цей автобус. Ні лонгболи, ні кроси, нічого. Це максимально хороший організований автобус, один з найкращих в А П Л. І команда Мойеса отримала зручний сценарій. Виграла. Тому попрошу персонально кожного з тих, хто дивиться це відео, написати мені в коментарях кілька слів підтримки. Це кардинально та критично важливо для мене. Дякую кожному з вас. А зараз невелике оголошення, і воно стосується серії А. Там сьогодні, восьмого грудня, Ювентус прийматиме Наполі. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, Юве є фаворитом в цьому протистоянні. Але я не впевнений, що якась команда переможе в цьому матчі. Так? Я впевнений лише в одному, що в цьому матчі буде мало м'ячів, враховуючи те, наскільки добре команда Алегрі вміє сушити та захищатися. Коефіцієнт на те, що в цьому матчі буде забито менше двох з половиною м'ячів, становить одну цілу сімдесят три сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там також можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Далі йдемо до матчу Евертона та Ньюкасла. До Евертона, в котрого мінус десять очок. І після тих мінус десяти очок команда Дайча програла вдома виграшний матч проти МЮ з рахунком нуль три і перемогла на виїзді Ноттінгем. Граючи проти Ньюкасла, здавалося, що сороки, як би не було, мають бути фаворитом. Чому? Та тому, що три останні матчі Ньюкасла – це непогано. Нічия у Парижі, перемога над МЮ та Челсі, словом, мало бути цікаво. Але забуваємо про одну важливу штуку. Ньюкасл продовжує грати одним і тим же складом від матчу до матчу. одинадцять стартових людей не змінюється, на заміні немає кого випустити. Ростер максимально обмежений через серію травм. Більше того, у попередньому турі матчі проти МЮ травмувався Нік Поуп, кіпер Ньюкасла, він травмував плече, його чекає операція, і за е, прогнозами тренера Еді Хау він пропустить чотири місяці. З всіх травмованих гравців Ньюкасла можна зібрати дуже конкурентоспроможну, хорошу команду. Дмитро Клименко на трибуні це зробив. Після перегляду цього відео забігайте в опис і читайте, дивіться, який же треш відбувається на Сент-Джеймс Парк з травмами. Окрім того, що Ньюкасл продовжує грати тим же самим складом, для них матч проти Евертона на Гудісоні був четвертим за дванадцять останніх днів. А враховуючи те, що Ньюкасл любить грати в інтенсивний, пресингуючий футбол, оцей обмежений ростер і величезна кількість матчів за коротку кількість днів, наклали свій відбиток. Ця гра – це постійні швидкі відриви, ця гра – це шалений інтенсивний, шалений темп, коли і Евертон любить високо накривати та швидко атакувати, і Ньюкасл також, так? Це був матч, від котрого важко було відірватися, матч, котрому палала агресія та шалені швидкості. І коли матч стає таким, то попри організацію на перший план виходять і фізичні кондиції. У Ньюкасла їх відверто не вистачило. Найяскравіший прояв цьому – це третій гол, котрий Евертон забив у ворота Мартіна Дубравки. Патерсон віддав на Бету, біля нього наче був Шер, наче був інший захисник, міг там ще один захисник наздогнати, але жоден з цих захисників Ньюкасла не встиг, не зміг, не вистачило сил. Ну ніхто не перервав оцей спурт португальця. Крім того, Ньюкасл ще й не помилявся. Дві жахливі просто індивідуальні помилки від Кірана Тріп'єра, котрий добре грає з м'ячем, від котрого таких помилок не дочекаєшся. Перший гол Евертона – це щось від Тріп'єра, він банально не зміг вдарити по м'ячу, Макніл підібрав, пішов в центр, лівою ногою пробив у дальній кут. Другий гол Тріп'єр знову не помилявся, його обікрав Гаррісон, прийшов, віддав на Макніла, той не дотягнувся, але Дукуре, найкращий бомбардир ірисок, забив свій п'ятий гол. В підсумку Евертон розтрощив Ньюкасл вдома за рахунком три нуль. І ця перемога не лише впевнена по результату, а й по грі. В підсумку Евертон набрав вже шість очок з дев'яти можливих після тої десятиочкової дискваліфікації, після того бану. Якщо б ці очки Евертону повернути, то зараз би команда Шона Дайча знаходилася у першій десятці англійської прем'єр-ліги. Словом, Дайч проробив шалену роботу від примітиву і врятування від вильоту до шаленого темпу, агресії, пресингу, великої кількості людей у фінальній третині, насичення зон, купа моментів, агресія, інтенсив. Тобто на цей Евертон приємно дивитися. Він прямолінійний, але він дуже швидкий та дуже цікавий. Що ж до Віталія Миколенка, то він знову розпочав матч в стартовому складі. Він залізно основний. Кілька разів Миколенко зірвав оплески і Дайча, і Гудісон Парк. То в шпагаті перерве передачу, то здорово поставить корпус, то зіграє прекрасно один в один проти Альмірона. Хороший, дуже твердий матч від українця, і те, що якісь статистичні портали говорять про те, що він був найгіршим в Евертоні, нічого не означає. У Евертона жодного гравця не можна відзначити з негативної точки зору. Всі зіграли прекрасно, навіть Ешлі Янг, котрий у цьому матчі грав на фланзі півзахисту, а не в обороні, як ми до цього звикли. Кілька слів про гру Брайтона та Брентфорда. Чому я говорю про ці матчі? Тому що Єгор Ярмолюк втретє поспіль розпочав гру англійської прем'єр-ліги зі стартових хвилин. Ярмолюк добре зіграв проти Арсенала, прикривши Едегора, добре зіграв проти Лутона, коли Брентфорд переміг з рахунком три один. І тут ми мали очікувати, ну, продовження, але його не трапилось. Про те, що не вийшло в українця, я розкажу трошки пізніше, а спочатку введу вас в контекст справ Брентфорда. Переважно команда Томаса Франка грає в три центральні захисники проти топових команд, проти команд, котрі, на думку Франка, може створити Менше проблем теоретично, вони виходять з іншої формації, в чотири захисники. В матчі проти Брайтона Брентфорд грав чотири чотири два, якщо ми говоримо гру без м'яча. Якщо з м'ячем, то один з центральних півзахисників, зокрема Оньєка, піднімався і утворював трійку. Але зрештою це міг робити й інший центральний півзахисник Баптіст. Ось як це виглядало, коли Брентфорд без м'яча. Чотири захисники, чотири півзахисники та два форварди. Я тут підписав Єгора Ярмолюка, котрий в центрі поля займав позицію правіше від Янельта. І кожен з цих чотирьох півзахисників Брентфорда, Баптіст, Оньєка, Янельт чи Ярмолюк, всі вони точно були центральними. Так, підіймання в трійку когось з пари Баптіста Оньєка було дуже ситуативною, нестабільною і нічого не давало. Якщо Брентфорд непогано грав без м'яча, контролював простір, Ярмолюк впевнено відігрував кілька разів один в один проти Мітоми, то, що стосується гри з м'ячем, у Брентфорда були шалені проблеми. Не було швидкості, не було протягування м'яча від півзахисників, не було створення жодних моментів. Так, Брентфорд взагалі не напрягав Брайтон. Чи не єдиний подібний ривок в першому таймі від центральних півзахисників призвів до пенальті ворота Брайтона. Це Янельт обігрався з Оньєкою, просунув м'яч вперед, його збив Ван Хеке і Мбемо реалізував пенальті. Брентфорд несправедливо повів рахунку. Ще один важливий аспект контексту Брентфорда – це величезна кількість травмованих. Брентфорда прямо зараз не грають два основні флангові захисники – Хікі та Генрі. Також немає двох вкрай важливих центральних півзахисників. Мова про Норгора та Єнсена. Саме тому Ярмолюк і грає в стартовому складі. Плюс є проблеми в атаці. Відсутній Кевін Шаде, продовжує бути дискваліфікованим Евен Тоні. Тобто Брентфорд грає обмеженим ростером і доводиться Франку щось придумувати, ставити непрофільних гравців на фланги захисту, витягувати молодих футболістів до стартового складу. Ще до перерви Брайтон зрівняв рахунок і зрівняв його через жахливу помилку. Так? Швидко вони розбили пресинг середньою передачею, м'яч доставився до Мітоми і проти нього грали чомусь одразу два футболісти. Два футболісти грали проти Мітоми. В той же час по Гросу нікого не було. Відповідно, коли на тобі здвоюється, хтось є вільним. Це абсолютно просте, банальне правило. Так, і Мітома зрозумів, в чому справа, відкотив на Гроса, а той спокійно з лінії штрафного розстріляв Флекіна. У перерві Франк зробив заміну, прибравши з поля Єгора Ярмолюка. Замість нього вийшов Льюіс Поттер. Формація Брентфорда з точки зору тактики залишилась такою ж самою. Просто Льюіс Поттер зайняв одну з флангових позицій, якщо такі взагалі у Брентфорда в цьому матчі були. Чому ж Ярмолюка замінили? Невже він був настільки жахливим у першому таймі? Я б сказав, що ні. Ярмолюк не був жахливий. Він прекрасно грав без м'яча. Ще раз, кілька разів зупиняв Мітому, страхував партнерів, тримав зону, але при тому Ярмолюк нічого не показав грі з м'ячем. В матчах, коли Єгор виходив на заміну, він обводив опонентів, протягував м'яч, створював моменти, не реалізовував їх. В матчі проти Брайтона ціла структура Брентфорда щодо переходу з оборони в атаку нічим не виділялася. Єдиний ривок Янельта – все. Ні Оньєка, ні Баптіст, ні Ярмолюк не давали жодного конструктиву атаці. І Франку Можна було змінювати будь-кого з цієї трійки, приберемо Янельта. І кого б він мав замінити? Так, кожен з них непогано грає без м'яча, погано грає з м'ячем. Він зробив вибір на наймолодшого футболіста. Я пояснюю це лише так. Тобто всі центральні півзахисники зіграли так собі, когось з них треба замінити. Вибір впав на того, хто є найменш досвідченим. Заради справедливості Льюіс Поттер справді оживив гру, він кілька разів здорово протягував, здорово вривався між лініями, здорово шукав м'яч на півфланзі, тобто активність Брентфорда в грі з м'ячем, у грі в атаці дійсно збільшилась, але при цьому Льюіс Поттер поганенько грає без м'яча, так? Тобто вийшов дисбаланс в іншу сторону. Ось переможний гол, котрий забив Брайтон. Мітома віддає на Гроса, на іншому краю штрафного майданчика Льюіс Поттер грає по фланговому захиснику Брайтона Гіншелвуду. Між Льюісом Поттером та Гіншелвудом є простір. Простір, котрий має контролювати Льюіс Поттер. Його позиція хороша, так? Він має бачити вривання, має бачити простір і має бачити м'яч. Але, як це часто буває, Льюіс Поттер чомусь концентрувався на м'ячі, а не на опоненті, котрий досить зручно для нього мав би вриватися в його ж зону. Відповідно, подача Гроса чомусь зненацька застала Льюїса Поттера, і Гіншелвуд вивів Брайтон уперед. З цікавого у цьому матчі слід зазначити також і те, що Брентфорд продовжує нарощувати свій травмований капітал. Мбемо, камерунець, лідер атаки Брентфорда за відсутності Тоні, котрий забив в цьому матчі, травмувався і покинув поле ще до перерви. Брайтон Де Дзербі же вперше на моїй пам'яті, тобто з тих матчів, котрі я бачив, змінив формацію при виході з оборони в атаку. Якщо зазвичай опорник не опускається до двійки центральних захисників Брайтона, то в цьому матчі Балеба весь час знаходився між двома центральними захисниками і таким чином створював більшість там. Враховуючи те, що структура Брентфорда була заточена під те, що в задній лінії Брайтона двійка розігрує, це рішення Де Дзербі поставило команду Франка у ступор і було першопричиною, чому Брайтон контролював м'яч, контролював гру і не мав жодних проблем з переходом з оборони в атаку. Плюс важливо, що флангові гравці весь час розтягували Брентфорд. І неважливо, хто це був – Мітома чи Адінгра, чи флангові захисники, вони змінювалися місцями. Словом, цей матч поганий для Ярмолюка, для Брентфорда, для Франка. Але так буває з командами, котрі є середняками А П Л та з гравцями, котрі проводять перший сезон, перші матчі, перші хвилини в А П Л. Тому немає чому посипати голову попелом. Все добре. Йдемо далі. Астон Вілла вдома перемогла Манчестер Сіті з рахунком один нуль. Це вже четвертий матч поспіль, котрий не виграє команда Гвардіоли. До цього були три нічиї. Ба більше, ця перемога Вілла над Ман Сіті є першою в кар'єрі для Унаї Емері над Пепом Гвардіолою. Більше того, статистика ударів в цьому матчі двадцять два два на користь бірмінгемців. За даними Опти, команди Гвардіоли ще ніколи не били так мало і не допускали так багато ударів на власні ворота. Ба більше, після одинадцятої хвилини і до кінця поєдинку показник ікс джі Ман Сіті становив нуль цілих нуль десятих, нуль сотих, нуль тисячних, повний нуль. Ба більше, Астон Вілла за матч тринадцять разів повертала собі м'яч у фінальній третині поля. І це також найбільший показник, якого коли-небудь досягав суперник Ман-Сіті в рамках англійської прем'єр-ліги, коли команду тренував Гвардіола. Чому цей матч для Сіті був настільки безпорадним? Чому Астон Вілла, на жаль, виграла лише один нуль? Вони мали забивати набагато більше. Чому команда Гвардіоли ну, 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 взагалі нічого не виходило? Корінь проблеми у кадрових проблемах. Отже, в цьому матчі Ман-Сіті не могли допомогти одразу кілька важливих виконавців. Ми вже забули про Де Брюйне, котрий аж після Нового року повернеться, але в цьому матчі не було людей, котрі в останніх іграх прям запалювали, але добре грали. Відсутні Доку та Гріліш, плюс перебір жовтих карток у центрального півзахисника Родрі. Найважливішою втратою за пасом, з головою, з поверхами був іспанець. Коли він не грає, Сіті ніяк не може налагодити вихід з оборони в атаку. Просто ніяк. Кожна відсутність Родрі для Сіті – це аврал. В цьому матчі Гвардіола на м'ячі вирішив зіграти так, як завжди. Три людини позаду, Аканджі піднімається в опорну і там грає Стоунс. Отже, двоє центральних півзахисників Ман-Сіті при грі з м'ячем в цьому матчі – це Стоунс та Аканджі. Фактично два центрбеки. Якщо ми приємно здивовані тим, як Стоунс грає в парі з Родрі, і Аканджі грає в парі з Родрі, то коли вони були в парі, <laughs> Аканджі та Стоунс, це було максимально жахливо. Ось кілька найяскравіших, на мій погляд, прикладів. Гвардіол, лівий центральний захисник Сіті, з м'ячем. Він бачить величезну зону, але в цій зоні чомусь нікого немає. Аканджі, котрий мав би там бути, знаходиться поряд, але він не там. Якщо б він знаходився от у цьому кружку, котрий я зобразив на скріні, то Гвардіолу було б максимально зручно по траєкторії, по всьому віддати пас туди. Так само було б зручно самому Аканджі. Він би отримав м'яч фактично в вільному просторі. Гравці, котрі відповідають за розіграш, повинні знаходити простір між гравцями суперника, створювати собі цей простір ривковою роботою. Те, що, наприклад, робить Зінченко. Аканджі ж відкрився, але зробив це якось дуже криво, і Гвардіолу, ну, було складно. Він отримав невпевненість через оце погане відкривання швейцарця. В підсумку втратив м'яч біля власних воріт. Приклад другий. Рубен Діаш з м'ячем. Де Мануель Аканджі? Він знаходиться позаду гравця, рівно позаду гравця, е, котрий атакує португальця. Пас на швейцарця неможливо віддати. Він поза контекстом, поза лінією передач. Відповідно, Діаш знаходить передачу Альвареса, котрий відкривається під цей пас. Відповідно, Альварес очікує, що Аканджі знову атакуватиме простір. Знову буде там, де цей кружечок. Відповідно, Аканджі там не є. Він знаходиться за пів метра від Альвареса. Це не дає жодної користі, жодного ефекту, жодної переваги Ман-Сіті в виході з оборони в атаку. Відповідно, пас Альвареса неточний. Ось приклад, коли Аканджі вже з м'ячем. Його атакують двоє людей. Ситуація скрутна. Ми бачимо, що на лівому фланзі абсолютно вільний Гвардіол.
Аканджі може перевести на нього, але це досить складно. Може зіграти на Діаша, а той вже віддасть на Гвардіола, і Сіті спокійно вийде з оборони в атаку. Але Аканджі приймає абсолютно неадекватне рішення, віддаючи передачу на Альвареса, котрий перебуває під тиском, його перегризає Дуглас Луїс і пробиває по воротах. В якийсь момент Аканджі перестав підійматися високо, він перестав грати опорника, він просто зайняв позиції в центрі оборони. Чи це була установка Гвардіоли, чи він сам поняв, що нічого не виходить. Е, і в цей момент в Сіті також були проблеми. Ось Діаш з м'ячем. Знову кружочком я виділяю величезний простір. Ніхто з гравців Сіті не є в цьому просторі, ніхто не відкривається під передачу Діаша. Взагалі ніхто. Ну і Діаш просто вбиває м'яч, і далі Сіті програє верхові дуелі, втрачаючи м'яч знову, знову і ще раз знову. В другому таймі Гвардіола трошки видозмінив вихід своєї команди з оборони в атаку. До центральних захисників сідав Бернарду Сілва, займаючи одну з позицій якраз оцих центральних півзахисників-опорників. Ось, наприклад, Бернарду Сілва здорово відкрився, отримав м'яч від Бернарду Сілви і віддає на Стоунза, котрий мав би також добре відкритись. Але Стоунз, як і Аканджі, відкрився трохи так недоречно, не під вільний простір, ближче до опонента. Бернарду очікував, що Стоунз оці півкроку зробить до, до вільної, до вільної площини. Так? Стоунз цього не зробив, передачу перехопили, і в Астон Вілли знову виник небезпечний момент після перехоплення на чужій половині поля. Далі Гвардіола знову все переграв, випустивши на заміну Матеуса Нуніса та Ковачича, але це вже на гру ніяк не вплинуло. Ось що після матчу сказав сам Пеп. У першому таймі ми були статичними при володінні м'ячем, у другому стало набагато, набагато краще. І шанси в нас були, проте не вдавалося вчасно зробити пас чи правильний рух. Родрі важливий гравець, але нам потрібно знаходити спосіб перемагати і без нього. Ми відстаємо від Арсенала на шість очок. Хотілося б лідирувати, але ми тричі зіграли внічию та програли сьогодні. За ці роки ми навчилися знаходити спосіб перемогти, але зараз у нас є проблеми із цим. Треба знайти рішення. Це моя робота. Коли суперник сильніший, треба це визнавати. Одним словом, це шок та ступор в контексті того, що Сіті досі не зміг вирішити проблему саме Родрі залежності. Плюс на команду Гвардіола наклалася величезна кількість травм. В окремих матчах у Пепа фактично немає ніякого вибору. І ще раз, це ми говоримо про команду, котрою володіє фактично ціла країна. Астон Віллі ж величезні респекти, гуд ібенінг, як то кажуть. Все прекрасно. Ця перемога дозволила бірмінгемцям вийти на третю позицію в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. Я впевнений, що ви цього не знали, тому я мушу вам це прокричати. Ми запустили новий футбольний канал. Він називається «Футграм». Ось подивіться на нього. Ведучий Костя Фолстен. Він розповідає про весь футбольний бекстейдж. Хто скільки заробляє, на яких тачках їздить, з ким зустрічається та багато інших цікавинок. Одне з останніх відео про найдивніші святкування голів у футболу. Саме від Кості Фолстона моя дружина Марічка дізналася про те, що Мохамед Салах є найбагатшим футболістом, мусульманином на планеті. Вона повторює цю фразу кожного разу, коли бачить Салаха. Словом, обов'язково залітайте на цей канал, підписуйтесь і передавайте Кості привіти. Просто скажіть йому, що ви від Андрюхи з Гуд Ібенінг. Давайте підтримувати україномовний футбольний контент. І останній матч, про котрий сьогодні йтиме мова, це Манчестер Юнайтед проти Челсі. Манкуніанці вдома перемогли з рахунком два один. І це, як і перемога Евертона над Ньюкаслом чи Астон Вілли над Ман Сіті, є абсолютно заслуженою і навіть ну, якось незаслужено малою. Нам потрібно всім якось зафіксувати, що Челсі – це максимально нестабільна команда, нестабільна субстанція, не сформована і досі сира. Так, вона більш е, краще, більш організованіша, ніж те, що було при Поттері чи інших там людях, але все одно так збалансувати, е, якось цементувати цей Челсі Почеттіно ніяк не виходить. Матч проти МЮ – це жах. Фактично в синіх нічого не виходило. Ерік тен Хаг, котрий весь час говорить про те, що команда на правильному шляху, на правильному шляху, на правильному шляху, попри всі невдачі, нарешті в цій грі, ну, показав бодай мінімальний напівкрок цього правильного шляху. В основі МЮ, зокрема, в центрі півзахисту вийшов Соф'ян Амрабат. На фланзі замість Рашфорда, котрий проводить жахливий сезон, з'явився бразилець Антоні. І ця гра про пресинг та контрпресинг манкуніанців. Те, як цей матч провів Амрабат, Мактоміні та будь-хто взагалі з точки зору відбору м'яча та гри без м'яча, це вау. Я не пам'ятаю жодного такого матчу МЮ у цьому сезоні. Це з відривом найкращий. Давайте подивимося перший гол МЮ у цьому матчі. Перед тим, як Мактоміні забив, МЮ двічі повертав м'яч після власних втрат. Ось дивимося, Палмер забирає м'яч гравців МЮ, йде обровку, хоче вибивати, але Антоні в підкаті забирає його, віддає пас в центр, але Енцо перехоплює. З м'ячем Кайседо, але передача еквадорця перерубує Амрабат. Він віддає наліво, Бернардо на Гарначо, той на Магуайра. Удар центрального захисника блокують, і Мактоміні забиває. Інший приклад про тиск МЮ, зараз не про контрпресинг, а пресинг, і знову шикарна робота Амрабата. Він не обов'язково мав забрати м'яч, він не обов'язково мав в шикарному підкаті вибити його. Так, сам факт, що марокканець завжди був біля Палмера чи того, біля кого він мав бути, створював таку потужність на твою спину, що ти губився. Так? Бачимо, що Амрабат висить на Палмері, той віддає на Дісасі, продовжується, продовжується, продовжується тиск, і все призводить до того, що Роберт Санчес помиляється, Антоні перериває його передачу. Саме тиск Амрабата на Палмера змусив Коула віддати під тиском на Дісасі, того під тиском на Санчеса, того під тиском е, так, втратити м'яч. Тобто він запустив, він запустив оцей процес, він був каталізатором цього. Постійні відбори на чужій половині поля, постійні моменти після цих перехоплень і постійні вривання Людини, котра в цьому матчі, на секундочку, зробила дубль. Ось приклад подачі від Бруно Фернандеша, удар головою раз, добивання два, Санчес дивом, е, дивом тішиться, що м'яч просто двічі в нього летить. Щодо Челсі, то єдиний варіант, єдиний шанс для команди Почеттіно – це швидкі відриви, це контратаки, це швидкості Мудрика, Стерлінга та інших. Але кожен з гравців групи атаки Челсі не був монолітно хорошим у цих відривах. Навіть в ситуаціях три в два, два в один, що Стерлінг, що Джексон, що Мудрик почасти приймали неправильні, спішні, неточні рішення. Ось приклад, коли Мудрик отримав м'яч одразу швидко від Кайседо, прорвався, пробіг фактично все поле. Шалена швидкість, що тут говорити. Ситуація три в два, треба просто розіграти, але Мудрик віддає занадто неточно та прогнозовано. Бруно Фернандеш перериває цю передачу. Ще раз, схожі історії були і в Стерлінга, і в Джексона, але в Мудрика бодай були моменти. Його є за що в цьому матчі хвалити. Момент перший, швидкий відрив, Мудрик несеться, б'є в стійку. Момент другий, швидкий відрив, Мудрик несеться і приймає дуже хороше рішення. Так, ми бачимо, що Магуайр блокує траєкторію польоту м'яча у дальній кут. Ближній кут воріт Онана абсолютно відкритий, і треба бити саме туди. Мудрик б'є, все зроблено здорово, по-ігроцьки, як то кажуть, але банально не влучає у ворота. Асист, котрий віддав Мудрик на Палмера, це також туди, в позитив. Так, Мудрик, по-перше, відкрився здорово між лініями в центрі. Так, він знайшов м'яч там, а не просто стояв, чекаючи швидкого відриву, чи просто чекаючи передачу на фланг. Він відкрився між лініями, отримав передачу від Енсо і такою ж хорошою е, розрізною передачею знайшов Коула Палмера. Звісно, це була неочевидна і не гольова ситуація, але Коул здорово пройшов вліво і покотив у дальній кут Онана. Підсумовуючи, перемога МЮ з рахунком два один – це абсолютно справедливий рахунок. Челсі грав абсолютно погано і не знав, що робити під тиском. Мудрик же ж при малюнку гри, коли є швидкі відриви, є високий пресинг від опонента, є простір, кілька разів здорово себе проявив і продемонстрував те, що він вміє найкраще – бігти. Словом, глобально Челсі мені хочеться критикувати набагато більше, ніж Михайла. Ця поразка закріплює Челсі на десятій позиції, збільшує їхнє відставання від Вестхема, а МЮ вже наступає на п'яте Тоттенхему. В них з командою Постекоглу рівна кількість очок. Вам же дякую за увагу, дякую, що ви зі мною до самого кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш новий ютуб канал Футграм, котрий можна буде знайти в описі під цим відео. Щасливо вам, тримайтесь, па-па!